Як за дві хвилини прибрати фон з картинки? Зараз я вам розкажу, а ви підписуйтесь на мене, щоб не пропустити багато цікавої інформації. Заходимо до фігми, оберемо Community та пишемо назву плагіна. Натискаємо, додаємо, натискаємо кнопку Запустити. Додаємо фото, обираємо плагін PixCut. Також треба буде додати Apple Key. Його потрібно взяти на сайті. Переходимо на сайт. В цьому розділі знаходиться ключ. Додаємо його, натискаємо та зберігаємо ключ. Все. Запускаємо плагін. Все, робота виконана. Це фото можна використовувати у своїх роботах. Також не забудьте поставити лайк та підписатися на мене.